Я вибрала саме санаторій Теплиця, бо він мені ідеально підходить. Вітаю, я львівська мисткиня Оксана Сокол. Я тут завітала на таке лікування от, в санаторій Теплиця. Це мені порадила моя подруга, подруга Оксана Кос зі Львова. Я вибрала саме санаторій Теплиця, бо він мені ідеально підходить.
Чим ви керувалися під час вибору нашого санаторію?
Ну, дивіться, я дивилася перелік хворіб. Звісно, я себе занедбала, бо я такий трудоголік, <laughs> кажу, як є. От, і тут вже це моя перша поїздка взагалі в житті, кудись відпочивати. От. І тут я вибрала на суглоби, у мене коліно не згиналося, ну, не знаю, два роки то точно. Після третьої процедури, я так думаю, ну, можливо, ще зарано пробувати. Я спробувала, о, супер, взагалі. Тобто воно в мене повністю відновилося. От, дуже мені зайшов басейн, мінеральні ванни, термальні. От, мені дуже сподобалося, що лікар, вона мені дуже чітко пояснила, що, як.
Як вам загальна атмосфера у нашому санаторії?
Ну, та чудово, звісно, що я потрапила, така погода гарна, така осінь, кожен день тут колорит змінювався. Тобто я бачила гори, я їх собі назвала Оксамитові чубаті гори. <laughs> Саме тут вони такі. І подобається, що відвідувачі вітаються навіть вже як родина один з одного. І гарно, знаєте, всіх позитив, тому що люди оздоровлюються, і вони, звісно, у них і настрій кращий. Це, знаєте, все чітко сплановано, і воно, власне, що для оздоровлення так і потрібно. От. Дуже мені зайшло. Ну, багато чого. І масажі гарно, і термальні басейни індивідуальні.
Е, Як щодо харчування у нашій здравниці?
Дивіться, харчування тут взагалі чудово, бо мені сподобалася їжа тут збалансована, здорове харчування. Ось.
Пані Оксано, ми вам надзвичайно вдячні за ваші теплі слова. Бажаємо вам міцного здоров'я і будемо сподіватися до нових зустрічей у санаторії Теплиця.
Дякую, я зараз іду бронювати якраз місце. <laughs> За півроку точно приїду. Дякую дуже.
Дякуємо вам за ваш вибір. До зустрічі!
До зустрічі.